Друзі, доброго дня! І ми з вами сьогодні е, заїхали в науково-дослідне господарство компанії «Біонорма», а саме місце, де працює трактор solis двадцять шість на десяти гектарах дослідного поля. Для справки, компанія «Біонорма» є абсолютний лідер серед українських компаній з виробництва біологічних продуктів для аграріїв. Для зацікавлених внизу є під відео посилання на них. Ну і що, перейдемо до інтерв'ю з оператором трактора, який відпрацював чотири з половиною, майже п'ять років на цьому красавці. Доброго дня!
Добрий.
Як вас звати?
Юрій.
Дуже приємно, Олександр. Юрій, ви скільки працюєте на цьому тракторі?
Чотири роки.
Чотири роки. Е, скільки за сезон мотогодин він напрацьовує?
По сезону десь в середньому сто двадцять.
По сезону, ну це десь, якщо так рахувати, то у нього п'ятсот-сімсот мотогодин. Ну, напрацювання.
Ну да, да, да.
Поняв. Ну і як вам трактор?
Ну, питань ніяких немає.
Які роботи він, він виконує?
Всі ж, всі які мож-, можливі.
Наприклад. Скільки він обробляє, ну, яку територію взагалі?
Взагалі в нас ось до поля, у нас десять гектарів, і це ним ми повністю справляємося. Повністю справляємося, обробляємо, навіть може більше обробляти.
Яку навіску використовуєте?
Фреза, е, дискова борона, оприскувач, міні-культиватор, вот этот один і п'ять.
Угу.
Потім е, багато ще інше є обладнання до його саморобного, самі ще дороблювали до його.
Угу. <clears throat>
Потім що можна сказати? За всі чотири роки, що працюю на ньому, тільки масла і фільтра міняються. А, а так, питань ні до чого не було.
Супер. А які зауваження особисто, ну, по технічному стану, що може там з ладу виходить, або, на ваш погляд, треба посилити, може заводчанам треба щось писати? Бо є в нас така практика, наприклад, коли в Україну зайшли ці трактора, от вони були вообще, взагалі завод виробляв тільки вузькі трактора, ну, дев'яносто п'ять колія між центрами. Ми чуть більше року ухлопали, поки появились, ну, сто п'ятнадцять трактора, ну, широка колія. Бо завод спочатку казав вообще, тільки розширювачі ставте і до свидання. А зараз вже є нормальні трактора з широкою колією. Які побажання, зауваження?
Ну, зауважень, в принципі, не, нема до нього. Техніка хороша, працює гарно.
Викло-, ну, зауваження одне тільки, мала вага його.
<laughs> Мала вага, ну, для цього трактора, да.
Мала вага. Так що він може робити він те, що тридцять п'ять лошадей робить, він те ж саме робить, без питань, тільки що, щоб бі-, більша маса його була і було б взагалі ідеально.
Ну, ви його довантажуєте йому передок.
Іноді довантажуємо, коли, е, цепляємо на нього велику лійку з ем те зет вісімдесят і вносимо удобрення.
Угу. То його стандартного переднього е, груза недостатньо.
Недостатньо.
Скільки ви докидаєте на нього?
Кілограм п'ятдесят.
Кілограм п'ятдесят. Ну, п'ятдесят це прилично. Ну, хоча вони, по большому рахунку, працюють і з фронтальними навантажувачами, ці трактора. І там е, на передню вісь дається е, і більше суттєво. Там вантажопідйомність навантажувача, що мені пам'ять не це, до ста вісімдесяти кілограм.
О.
І він сам по собі ще важить, тому п'ятдесят це так плюс-мінус. <clears throat> Що по задній навісці?
По задній навісці непогано. Подимає все, що можна. п'ятдесят, п'ятсот кілограм без питань.
Ну, дивлюсь, трошки у нього е, підігнута навісочка.
Ну, тому що великі вантажі подимаємо на ньому. Працюємо з великими вантажами.
Скільки ви кажете, бере п'ятсот?
п'ятсот свобод.
А гідравліка витримує?
Все витримує, крім, е, навіски.
<laughs> Поняв. Ну, не худший варіант. До речі, по навісці, е, хай ваші хлопці дьорнуть наших, ми пориємось. У нас орки побили ж склад крепко.
Ну-ну-ну-ну-ну.
І ми не викидали, у нас е, може просто бути навіска, ми вам просто, може, віддамо.
Було б непогано.
Добре. Який розход у нього? Не заміряли так на, на глаз хоча б?
Е, заміряли, я лично сам заміряв на одну мотогодину у фрезуванні, на самій, е, малій швидкості, на самих максимальних оборотах, він бере десь, е, два і два літра соляри на одну мотогодину.
Ну це в роботі.
Це в роботі, це при нагрузці на самій малій передачі і на самих високих оборотах, на заниженій.
Непогано.
Да, може більше брати, коли вже там дискову борону тягати, ну, дископлуг.
Ну, китайці двадцять чотири коника, вони вдвічі більше хавають.
Ну, більше, да. Він, він економний, він економний, хороший тракторець.
Железобетонно.
Буває, що ну, в день максимально, що ми можемо спалити на ньому, це двадцять літрів солярки. В день.
Ну, це зранку до вечора.
Бак. Ну, якщо при великому навантаженню, якщо ми тягаємо диск, дискоборону, у нас типу дископлуг він іде, метровий, то за день я двадцять літрів випалюю на ньому.
Угу.
За день.
Нормально.
Ну, це для його дуже тяжело, дуже тяжело.
Ну, нічого, зараз сто п'ятку не сьогодні-завтра Ж П С поставимо, привеземо.
Це хорошо.
Будете кайфувати. Я по, по, там місячишка попрацюєте, я підскочу, по, поділитись враженням.
Буде непогано.
Добре, зрозуміло. То суха витяжка, трактор непоганий. Чи краще хороший, як краще його охарактеризувати?
Трактор хороший. Е, Я скажу, що для, для невеликих площ, це як на десять на гектарів десять, то кращого не треба. Якщо тяжело, нічого таке сильно не робити ним.
Ну, от якщо в господарство тепличне або просто до десяти гектарів, то.
Це не, це, це незамінний трактор. Де хоч можна заїхати, вон до наше поле. Ось ми е, ділимо на ділянки його. Дуже удобно,
А, ку...
маневрений.
а колія е, влаштовує чи для ваших задач?
Е, от іменно, що ми таку узьку чого колію зробили, у нас діляночне господарство поле.
Угу.
Ми, е, щоб нам метрова фреза, щоб ми могли нарізати доріжки, собі ділити е, поле на ділянки.
А, поняв.
Да. Це ми саме максимально узьку колію зробили йому, це в нас на метр.
Ну, у вас же науково-дослідне, да, господарство?
Да, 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 да.
Поняв. Ну, супер.
Непоганий тракторець. Ну, от зараз самі можете подивитися. Тут ніхто нічого навіть не крутив, тільки оце, що одне масла міняли і все. За, за п'ять років майже, що, що він у нас на компанії, то ми замінили один ремінь генератора.
І все?
І все.
Угу.
Один ремінь генератора і все.
Ну, супер.
А так все, ось даже не видно, видно, що ніде не царапинки, нічого нема, не
Фільтр ви ставите оригінальний?
оригінальне, тільки заказуємо вас.
Поняв, добре. Ну, бо
Повністю комплект фільтрів у вас заказуємо, всі фільтра міняємо.
вчора був в этом, в Добропарку, знімав там, у них підтікає фільтр, ну, от, сапливить все. Я кажу: "А що у вас за фільтр такий?" А вони там ми там підбирали. Ну, коротше, вони ставлять, а воно прокладки повністю не сідають.
Ну-ну.
Він так і не тече, а таке, ну, мокре. Так може, давайте нормальний.
Ні-ні-ні.
Та мать його так. Ну, коротше.
Ні-ні-ні. У нас оцей магнітний фільтр у вас тільки беремо постійно, на гідравліку, на все він у нас.
Угу.
Воздушний фільтр теж у вас, топливний і масляний двигатель, все у вас. Полусинтетика, лємо масло.
Угу.
На, мас, на маслах не, не жаліємо.
Масла покупаємо дорогі, хороші, щоб були, і проблем ніяких не маємо. Не з з двигуном взагалі.
Ну, Mitsubishi він повинен пахати, як папа Карло. Вчора хлопці жалили, жалілися, у них розбитий цей, ну теж жалілися, опять же, я кажу, так закажіть, ми вам привеземо, поставимо.
Не знаю, за.
Палець гідравліки рульової, оцей, ну так,
Ну, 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 рульовий палець. Не знаю, за п'ять, вже він у нас п'ять років, ніяких проблем.
ну опять же кажуть, не, кри... кажуть, не критично, ну <laughs> не критично, їздіть так.
Ні, краще, краще дивитися, да і все.
Ну да.
Якщо вовремя мазати, робити Т О, то він буде ходити. У нас вже п'ять років ходить, і ніхто не- питань до його не має.
Ну як там? Як казали, трактор любить ласку, теплоту і смазку, правильно?
Да. <laughs> Да, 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 да.
Все чітко. Ну і трошки потіє.
Ну, да, там є, є, є питання, що сальники потіють, так і все.
Ходовка, сальнички. Понятно. Ну їх ще не міняли?
Міняли.
Міняли вже, да?
Міняли. Міняється п'ятнадцять хвилин роботи. Зняти колесо, тут чотири болтика під ключик тринадцять.
Угу.
І воно все акуратненько виходить. Сальничок поміняв, назад його собрав і все. Масло залив, поміняв, і все отлично.
Поняв.
Я не бачу в тому, в цьому ніякої критичних проблем.
Ну, я ж опять же, з чим порівнюю? Ми ж продаємо і китайців, і індусів. Тому у нас порівняння, по суті, ми бачимо, що по суті індус, він, ну як, це ж завод, який, в якому участь приймали і Mitsubishi будували, і Янмар теж, вони ж там всі разом. По суті, такий трактор в червоному вишневому кольорі на азіатських ринках під брендом Янмар продається.
Ну, ну, ну.
А на Європу він іде під брендом Solis. По суті, ну, японець-японець. Я вам дуже вдячний за гарний відгук, нам дуже приємно. Друзі, нагадую, що компанія «Міні-Агро» є офіційний імпортер міні-тракторів та тракторів Solis в Україні. І уся наша мережа рада бачити вас. Завітайте на тест-драйви, особисто дивіться ці трактори, тестуйте, купуйте. Посилання під відео на наш сайт. Ну і, друзі, як водиться, лайк, підписочка, ваші коментарі пишіть, відреагуємо, прочитаємо. Нам дуже цікава ваша думка. До нових зустрічей, друзі!